Вітаю, шановні студенти. Мене звати Кадлубович Тетяна Іванівна. Я хочу презентувати вам дисципліну вільного вибору «Аналіз зовнішньої політики». Цей курс є важливою складовою підготовки високоякісних фахівців спеціальності політологія та міжнародні відносини. Сучасні фахівці повинні володіти основами аналізу політики, зокрема зовнішньої. Курс передбачає послідовне ознайомлення з основними сутнісними характеристиками аналізу зовнішньої політики. Це такий науковий напрям. Ми будемо знайомитися з його еволюцією, будемо знайомитися з особливостями проведення аналізу зовнішньої політики, основними та спеціальними методами політичного аналізу. Ви отримаєте знання про зовнішню політику держави як основну складову міжнародних відносин, будете вміти аналізувати цю зовнішню політику. Причому будете засновуватись, цей аналіз буде засновуватися на поточній ситуації, познайомитись з історією зародження і розвитку зовнішньополітичної аналітики, основними етапами та принципами її проведення. В результаті, в результаті вивчення курсу ви будете знати основні концепції і моделі аналізу зовнішньої політики, сутнісні характеристики, методологічні основи аналізу міжнародних відносин зовнішньої політики держав. Будете вміти правильно застосовувати методи і методики аналізу зовнішньої політики, проводити аналіз конкретних міжнародних ситуацій, готувати аналітичні матеріали, здійснювати інформаційно-аналітичну роботу шляхом моніторингу сучасних політичних процесів. Зокрема, ви будете знати про етапи аналізу політики, будете розуміти форми аналізу політики, такі як перспективний, ретроспективний аналіз, інтеграційний. Також нашу увагу ми будемо зосереджувати на рівнях аналізу зовнішньої політики і будемо знати про те, що, наприклад, на рівні індивіда аналіз зовнішньої політики буде зосереджуватися на індивідуальних особливостях, особливостях людей, які залучені до політичного процесу на світовій арені.
На рівні аналізу зовнішньої політики окремої держави досліджуються, наприклад, ті процеси, які впливають на прийняття політичних рішень. Ми будемо розглядати діяльність Міністерства зовнішніх справ, наприклад, України і таке інше. Ну і глобальний рівень аналізує взаємодію країн, а також недержавних учасників світової політичної системи. Ви також познайомитесь з тим, як збирають емпіричні дані для подальшого аналізу, як аналізують зібрану інформацію. Для цього використовуються статистичні методи, методи якісного аналізу, наприклад, метод Делфі, мозковий штурм, морфологічний аналіз і так далі. Крім того, ви познайомитесь з методами оцінювання, моніторингу. Велику увагу я приділю розбору ситуаційного аналізу, а також методам когнітивного аналізу. В результаті вивчення курсу ви набудете навичок фахового політичного аналітика, зможете, будете вміти збирати та узагальнювати інформацію, проводити аналіз, розуміти сучасні тенденції та перспективи, володіти технічними методами експертно-аналітичної діяльності для прогнозування та оцінки політичних процесів. Дякую вам за увагу. Обирайте наш курс.